На початку дванадцятого століття настав час завдати вирішального удару половецьким ордам, які десятиліттями спустошували наші землі, палили міста, гнали ясир у степ. У березні тисяча сто одинадцятого року Київ, Чернігів, Переяслав і Волинь виступили разом. Після успішних кампаній та битв на Сутені та Сулі Мономах переконує завдати вирішального удару. Союз очолили великий князь Святополк Ізяславич і переяславський князь Володимир Мономах. Мета – не просто відбити набіги. Потрібно було зломити силу половців у їхньому степу. Військо рушило з Переяслава наприкінці лютого. Три тижні шляху крізь болота, сніг і кригу. Попереду Сіверський Донець, серце половецьких кочовищ. Раптовим ударом дружини беруть Шарукань, головне місто половців, далі падає Сугров. Кочовики відходять, збираючи сили для вирішального бою. Місце зіткнення при впадінні річки Сальниці в Донець, поблизу сучасного Ізюма. Степ темніє від кінноти. Половці вибудовують рухомий вал вершників, готуючись охопити руські полки з флангів і засипати їх стрілами. Князі відповідають злагодою: центр – київські і міські полки, під рукою Святополка, праве крило – дружини Володимира Мономаха, ліве – чернігівці Давида Святославича. Священики підносять молитви. Сигнал до бою лунає без зволікань. Половці відкривають битву шквалом стріл, намагаються розладнати центр. Дружинні піхотні ряди змикають щити, витримують перший натиск. І тоді Мономах дає слово, що стане криком битви: «З нами Бог!» Княжі дружини одночасно переходять у наступ. Центр тисне фронтально, фланги зрізають половецький лад ударами важкої кінноти. Копита рвуть мерзлу землю, списи ламаються в зіткненні, мечі дзвенять у ближньому бою. Половецький стрій не витримує. Починається відступ до броду на Дінці і перетворюється на втечу. Дружини переслідують ворога, захоплюють табори, визволяють бранців. За літописами полягло і потрапило в полон до десяти тисяч половців. Частину ханської знаті страчено на березі Сальниці, аби зломити волю орд. Перемога на Сальниці – одна з найвагоміших у історії України Русі. Вона підсумувала серію успішних походів початку дванадцятого століття і на півстоліття зняла загрозу великих кочових набігів на півдні. Степ відкотиться, частина О Р Д піде на схід, інші шукатимуть миру. Для Києва це тріумф єдності, віри та полководницького хисту. Для Мономаха – вершина слави, за якою невдовзі буде кликання на великокняжий престол у Києві, це Сага України. Про єдність, віру і перемогу. Підписуйся, дивись, пам'ятай.